Розпочинати кожне засідання у стінах Коломийської районної ради тепер будуть концертом. Така ідея виникла в очільників району. Відбуватимуться міні-концерти в рамках проекту «Подарунок рідному місту». Таку творчу ініціативу вже запровадили на засіданні колегії районної державної адміністрації.
На останній колегії райдержадміністрації вже впровадили практику міні-концертів. Для дебюту запросили вихованців Коломийського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Благаю, Боже, збережи життя всім тим, хто там на сході, в полоні лютої війни. Їм би ще жити, їм би жити, їм би не бачити війни.
Я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Очільники району вручили юним артистам премії та солодощі.
Постійний у нас гість десь на яких заходах, де тільки ми можемо, особливо і на фестиваль духовної пісні. Іванко, я тобі щиро дякую за те, що ти не зупиняєшся, працюєш над собою.
Якщо впадеш тілом, то піднімуть. Якщо впадеш духом, то затопчуть. І я дякую цим дітям, я дякую батькам, я дякую тим, хто з ними, що вони духом не падають.
Опісля концерту до справ робочих. Перше питання на порядку денному освітні. Про підсумки навчального року на Коломийщині. Начальник управління освіти, молоді та спорту Галина Микитюк розповіла про мережу освітніх установ району. На сьогодні тут діє 18 дошкільних навчальних закладів, де виховують понад 1500 дітей. На наступний навчальний рік планують розширити мережу садочків.
З лютого 2017 року працює Шепарівцівський дошкільний навчальний заклад на дві групи, в яких 40 дітей. Заплановано відкриття ще двох дошкільних навчальних закладів в селі Лісний Хлібичин, Виноград.
Щодо загальноосвітніх установ, то в районі 34 школи різних ступенів та навчально-виховні комплекси. Голова Коломийської РДА Любомир Глушков каже, навчальний рік завершився успішно, а найкращі учні отримали грошові премії.
Ми непогано підійшли до завершення навчального року. Вже другий рік поспіль в Коломийському районі започаткована і виплачується стипендія голів адміністрації районної ради. Таким чином, ми практично єдині в області, хто фінансово ще підтримує наших дітей. І наші діти щомісячно отримують кошти у вигляді стипендії.
Один з пріоритетів роботи в освіті Коломийщини – інклюзивне навчання, наголошує Галина Микитюк.
У 2016-2017 навчальному році у всіх закладах району забезпечено безперешкодний доступ до першого поверху. Проаналізовано категорії дітей з особливими освітніми потребами, які за висновками обласної психолого-медико-педагогічної консультації можуть навчатися на інклюзивній формі. З вересня 2016 року було організовано інклюзивне навчання Двох учнів у Вербівській школі, один учень у П'ядицькій школі, один у Гвіздецькій, потім ця дитина вибула у Снятинський район. І з 1 грудня 2016 року інклюзивне навчання запроваджується в 5 класі Спаського навчально-виховного комплексу. Працює кваліфікований вчитель-асистент.
Також під час колегії обговорили питання щодо весняно-польових робіт у цьому році. А ще рятувальники нагадали правила безпеки улітку та як уникнути масових пожеж в лісах та на сільськогосподарських угіддях в спекотні дні.